Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна море й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти скрізь пустелі і хащі. Тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами, в світі усе починається з мами. Цей чудовий вірш Анатолій Костецький присвятив наймилішій в цілому світі, найріднішій людині – матері. У житті кожної людини величезну роль відіграє мама, наша підтримка і опора. Для підтримки і шанування всіх мам світу встановлено Міжнародний день матері. У цей день заведено вітати і робити подарунки всім мамам і вагітним жінкам. Це свято відзначається в понад 40 країнах світу, але не має єдиної дати. В Україні та більшості інших країн світу свято відзначається у другу неділю травня. Сьогодні ми з вами, діти, вивчимо вірш Марії Познанської «Моїй мамі». Отже, уважно слухайте та повторюйте. Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плат'я голубе. Ти мені читаєш казку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч слегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. А зараз, малята, будемо вивчати віршик разом. Уважно дивіться на картинку, слухайте та повторюйте. Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить.
Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. А зараз, малята, повторюємо вірш іще раз. Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плат'я голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Молодці, малята! Привітайте своїх матусь з Днем Матері. Вивчите віршика та розповідайте його. А зараз до побачення, до нових зустрічей!